Згаслий воїн! Я чекав тебе тисячоліттями, того, хто гідний битися зі мною. Тож давай почнемо битву століття. А, ну звісно. Я знав, що так просто тебе не здолати. Давай ще раз спробуємо.
О, блядь, це Kai Cenat. Добре, це нормально. Ти ж не можеш бути настільки поганим, як всі говорять. О-ля-ля. Добре, зараз поясню. Це одна з моїх атак. Спочатку ти чекаєш, потім робиш перекат. Зрозумів? Як? Зрозуміло. Я не повинен так робити, але. Може, давай я просто промахнуся. Послухай, Кай, я не можу так продовжувати. Я чув ці історії. 433 спроби, аби перемогти Маленію. І я чув, що ти переміг, але лише через те, що вона збожеволіла. Не змушуй мене божеволіти, Кай. Я хочу померти з гідністю. Так, давай. Ти атакуй мене, а я просто сидітиму. Ні! Що ти взагалі робиш? Гаразд, це очевидно, ти розумово відсталий. Я просто усе зроблю сам.
Що, га? Чуваче, він сам себе замочив! Полубога переможено! Він замочив себе! Бляха, ні! Я повинен це зробити, сука!
А що? Ні! В пизду цю гру! Та зробіть вже якийсь мод з суперлегкими босами! Скільки можна? Блядь, сука! Серйозно? Серйозно знову будеш це робити? Ні! Якщо я повинен страждати, то ти
Теж.
А? О, є.
Чорт! Давай, набий йому морду!
Ха-ха-ха! Більше мультів ось тут!